Порядок дій щодо використання експрес-тестів Mobile Detect для попереднього встановлення можливої приналежності невідомої речовини до наркотичних засобів. Мета: здійснення орієнтовного хімічного аналізу невідомої речовини з використанням експрес-наборів Mobile Detect з метою попереднього виявлення можливих наркотичних або психотропних речовин. Експрес-тести Mobile Detect призначені для швидкої хімічної ідентифікації підозрілих речовин, таких як кокаїн, метамфетамін або MDMA, спеціальні опіати, синтетичні канабіноїди, мультитест для кількох груп наркотиків, а саме фентаніл, героїн, опіати, кокаїн, метамфетамін, амфетамін, МДМА, екстазі. Умови зберігання: температура від мінус 15 до плюс 40 градусів Цельсія, захист від прямих сонячних променів і вологи. Перед проведенням тестування обов'язково одягнути рукавички та захисну маску, підготувати чисту рівну поверхню для роботи, підготовка до тестування, перевірити цілісність упаковки тесту, переконатися, що тест придатний до використання, проведення тесту, вибрати відповідний тип тесту згідно з попередніми характеристиками речовини, вийняти аплікатор через спеціальний отвір, білою індикаторною стрічкою здійснити відбір зразка невідомої речовини. Відбір може проводитися шляхом занурення аплікатора у ємність або пакет, у якому міститься речовина. Також допускається відбір зразка з поверхні, на якій знаходиться або могла знаходитися невідома речовина. Повернути аплікатор у слот картриджу не до кінця, стрічка не повинна бути видимою у віконці. Тримаючи пакет, натиснути на позначену ділянку Press Here, щоб розчавити ампули та активувати реагент. Обережно струсити реагент, доки рідина не досягне нижньої камери, щоб він розподілився рівномірно. Занурити аплікатор так, щоб індикаторна стрічка стала видимою у віконці. Спостерігати за зміною кольору впродовж 10-30 секунд. Зміна кольору тестової зони, відповідно до еталонної шкали, означає позитивну реакцію, можливий вміст наркотичної речовини. Відсутність зміни кольору або нехарактерна реакція означає негативний або невизначений результат. Порівняти відтінок реакції з еталонною кольоровою таблицею, вказаною на пакеті. Використання мобільного застосунку Mobile Detect App. Завантажити застосунок Mobile Detect App з Google Play або App Store. Відкрити застосунок і вибрати Start Test. Відсканувати QR-код на тесті, додаток автоматично визначить його тип. Перевірити, чи додаток правильно визначив тип реакції. Внести додаткову інформацію до строки Additional Notes, а саме прізвище, ім'я, по батькові слідчого та спеціаліста-криміналіста. Нижче натискаємо на кнопку Add Photo, нажимаємо на камера та додаємо загальне зображення розташування речовини, також детальне зображення самої досліджуваної речовини. Зберегти результат локально, натиснувши на стрілку в правому верхньому куті. В строчці Report Type обрати формат, в якому буде збережено результат – фото або PDF.
Також обираємо нижче, який тип експорту – Report Only – тільки звіт, або Report and Data – звіт та дані. Тиснемо Start Export, далі Save для збереження або Send, щоб надіслати. Якщо інтернет-з'єднання відсутнє, результати залишаються у локальному сховищі до моменту відправки. Зробити фотознімок тесту окремо від додатку, записати дані у протокол, який тип тесту використовувався, та колір реакції експрес-тесту. Після проведення аналізу використаний тест упаковується як речовий доказ до номерного сейф-пакету НПУ і передається слідчому.